Всем привет, на канале ARIANA_KISSA. Сегодня будем грати в роблокс игру под названием «Найди животных». Наша задача искати животных. Ми спавнимося на от такі от локації. Я бачу вже першого животного. Це в нас єнот. Нам надо всього знайти шістдесят животных. Всего лишь там. Ну і нам надо ті животных всіх скласти в рюкзак. Всего лишь скласти животных в рюкзак. Всего лишь. У нас вот такий от рюкзак є. Ми можемо піти туди, туди, либо туди. Ладно, давайте спочатку підемо туди, так як я вже бачу перше животне. Собираємо животного в рюкзак, нам тут а, говорять. Рейтинг два. Окей. Также у нас, кри... Также в нас книжка, яку ми маємо знайти. Тут лисиця, єнот, птиця. М- Я не пам'ятаю, як його називається, вроде цей. А, я не пам'ятаю, як його звати, коротше. Змія, павук. Ми паука маємо в лісі знайти. Также жаба, дві жаби треба знайти, одного, одну видру. Также мурав'я одного, е- орла, бобра и пчелу, медведя, птицу и летучую мышь, бабочку, птицу, а, гусеницу. Ну, короче, ви поняли. І так до безконечності. Першого животного ми знайшли. Давайте підемо далі. Як нам знайти паука во всьому цьому лісі? Дальше, якщо дальше ми заходимо в локацію, де водяться медведі, олені і мурав'ї. Давайте підемо вон туди. Также на горі може хтось бути? Ні, к сожалению, на горі нікого нема. Давайте підемо вон туди. Также тут табличка. Туда річка, а туди трава. Давайте підемо до річки. Надіємося, знайдемо животного. Так, там річка, і на берегу річки стоїть олень. Проходимо легкий паркур і собираємо оленя. Также там літає орел. Также там літає орел, яким, якого ми маємо зловити. Также тут жаба, яку ми теж ловимо. Также там, также там бобер. Пригаємо до бобра.
І собираємо його. В принципі, поки що все йде легко. Но що буде, коли ми не зможемо знайти мурав'я, либо паука, бо вони ж мелкі. Я надіюсь, я зможу якось зловити оцього от, е, я забула, як називається, орла. Проходимо паркур і піднімаємося на гору. Я знаю, що там теж є животні, але давайте подивимося, що в нас на горі. У нас на горі божа коровка. Е, Ми можемо піти в ту сторону. Я надіюсь, там хтось буде. Зараз я ускорюся. Мій персонаж вже устав біжати, але все ж треба ускоритись. Да, дивіться, там хтось є, там змія. Ми знайшли змію. В нас вже level сім. Правда, я не знаю, чого там пише фейк. Либо фейл. Я вообще хз. Ладно, давайте піднімемося сюди, тому що тут стоїть е, волк. І це вже восьмий level. О, до мене Сашка присоединилась. Также тут в мене вже, в смысле, сьомий. Я ж волка собрала. Ладно. Давайте побіжимо тепер вон в ту сторону і подивимося, які там животні хранять свою тайну. Біжим, і тут, в принципі, поки що нікого немає, але ми можемо туди піти. Ладно, давайте я сначала піду вон туди, к вон тим вот е, скалам, щоб знайти, щоб забрати оцих вот животных з собою. Также тут стрекоза, либо же, м, либо же бабка по-українськи, типа бабушка. Найнс. Так, в принципі, тут нікого нема, тут стоїть у нас е, лось. Тут стоїть лось. Забираємо лося в цей, в, в рюкзак. Як його забрати? От, забираємо його в рюкзак. В нас вже дев'ять. Ми можемо туди піти, можемо туди піти. Ладно, давайте туди підемо. О, Сашка! О, привет. Ладно, идемте дальше шукати животных. Там, в принципе, я так понимаю, нікого нема, наверное. Ладно, давайте опять залізем на вон ту скалу, потому что нам опять там надо. Блин, тут орел, орел, ловим орла.
А, все, ми зловили орла, хоч ми його і не зловили, но і зловили. Коротше, треш. Вони ще звуки іздають. Ладно, давайте заліземо на гору заново. Потому що там можуть бути якісь животні. Та блін, давай, давай. Я не можу, треба тільки той паркур проходити. Хоча можна і так. Отак от пройти. Ладно, давайте підемо вон туди. Подивимося вообще, хто в той пещері. В цій пещері може бути змія, літуча миш і павук. Ладно, йдемте в пещеру. Тут, тут вже я бачу паутину, значить, тут стопудов є пауки. Е, Соберемо ящерку і получаємо одинадцятий левел. Йдемте туди, там, наверное, є пауки, тому що паутина веде сюди. Мені, якщо що, напише, якщо щось буде рядом. Да, вот тут ще одна ящерка. Давайте подивимося, скільки всього в пещері ми маємо їх знайти. Так, я ще одну ящерку треба знайти в пещері, одну стрекозу, жабу і так далі. Ладно, йдемте дальше в пещеру. Тут дальше розмінка. Давайте сюди підемо. Хтось є поблизості. Де? А, вот, павук. Близько тут є павук і также, также тут є літуча миш. Я тут бачила літучу миш. Літаючих, я думала, сложно зловити, но це не сложно. Ми можемо туди вийти, но давайте все-таки підемо на вон ту розмінку. Хоча тут ще можемо піти. Хтось поблизості. А, вот, павук в нас поблизості. Окей, також тут є е, левел п'ятнадцять наш, окей. Також тут є рюкзак, який ми можемо відкрити. Ми можемо його відкрити? А, ні, ми маємо собирати ёлки. Коротше, ми маємо растіння в рюкзак собирати. Окей. Ідемо сюди, надіюсь, тут хтось буде. Да, хтось поблизості. Вот. Змія поблизості, вони, кстати, шевеляться. Ладно, окей, давайте отут подивимося, хто тут є. Давайте сюди підемо і поблизості павук. Собираємо його, і в нас вже сімнадцятий левел. Ой, а, все, світ вирубила. Окей, давайте підемо сюди і вийдемо із пещери. Я, походу, запуталась, ладно. Блін. І що делать? Ладно, перезайду.
Все, я перезайшла. Дальше, так як ми йшли туди, тепер підемо туди. Подивимося ще, що тут є. Також тут є вот такий вот дом. Не на дереві, конечно, но все же. Тут хтось є. Тут є птичка. Собираємо птичку. І спускаємося. Це все, зачем ми піднімалися. Дальше опять така розмінка. Ми можемо піти к комишам і можемо піти к траві. Давайте підемо к траві. Можемо сюди залізти, кстати, на гору. І на горі в нас бабочка. Миленька, маленька бабочка. Также я бачу... Ні, я нікого не бачу. Бачу божу коровку, але ми до неї вернемося чуть попозже. Хтось рядом. Нічого сі тут пчол. А, а де? А як я їх соберу всіх? Вони, походу, покегекались, да? Ге. Якраз сон про пчол снився. А як мені їх собрати? А де мені їх собрати? А, надо просто в улей. Все. І ми вже на уровні двадцятому. Давайте підемо вон туди. Тут ми можемо встрітити бабочку, божу коровку і зайця. Можемо піднятись туди, і там буде ще одна птичка, реально. О, олень! Собираємо оленя. І піднімаємося наверх. Собираємо птичку. І спускаємося вниз. Дальше я тут бачила божу коровку. Та тут, кстати, є... Це хто? Гусениця тут є. Собираємо гусеницю. І йдемо шукати божу коровку, бо я тут бачила божу коровку. Де божа коровка? Тут, кстати, сидить сова. Также собираємо сову, у нас вже двадцять четвертий левел. І тут а, улій, який ми теж собираємо. Также тут є дом, коло якого знаходиться миленький маленький зайчик. Його теж собираємо. І йдемо сюди. Тут ми можемо туди полізти, там, я так розумію, хтось буде. Якщо ще хтось буде. Да, тут а, пауки, які ми теж собираємо. Ні, це ті. Це мурав'ї. Ладно, проходимо акуратно. І йдемо далі. Далі я бачу... Ні, це ігроки, я нікого не бачу. Ладно, давайте отак от пройдемо акуратненько. І подивимося, куди ще можемо піти.
Также, также тут ми прийшли к комишам. Окей. Тут ми можемо встрітити вот такого от лося, якого собираємо. Также можемо встрітити, я не пам'ятаю, кого ми можемо встрітити, лягушку. І ми можемо встрітити ще когось, але я не пам'ятаю кого. Вроді стрикозу. О! Вот тут є оця гусениця, і там, там видра була, там видра була. Чи ласка, я не пам'ятаю, хто це. А, це видра чи ласка? Но це точно не білка. Ладно, собираємо її теж. В принципі, вже половину животных собрано. Осталась ще половина. Всего лишь-то. Также тут на комишах сидить бабочка. Собираємо її теж. Дальше піднімаємося вон туда. Ребята, дивіться, в річці є багато животних. В річці купається от така от миленька видра. Все-таки це видра. Ні, ну це точно видра, та не знаю. І тут також є миленький маленький єнотик. Собираємо його теж. Также в нас тут є. Хто в нас тут є? Я вернулась на начало, найс. Также тут є огромна лягушка. А, жаба. То есть всі остальні вони на англійському, а оця от лягушка це жаба. На українському, да? Чи на російському? Вроде на російському. Короче, ладно, без разницы. Піднімаємося наверх. Тут, тут, я так понимаю, на скалі нікого нема, да? Да, вроде. А як піднятися туди, вопрос? Ладно, тут также сидить птичка. Собираємо її і йдемо далі. Яким образом я впала? Ладно, давайте піднімемося по скалі. По ній невозможно піднятись. Давайте по воді. Тоже нельзя, да? Ладно. Также ми можемо подивитися на карту. Тут ми зараз знаходимося. Ми зараз знаходимося вот тут. Ми підемо вот так вот сюди-сюди, побачимо цю пещеру. Тут лабіринт, вот такий буде домик. Окей. В принципі, нам треба піднятися, щоб подивитися на пещеру і на домик. Окей. Піднімаємося. А все-таки по цій штуці ніяк. Хотя... Не, ну, а зачем туда йти, если можно и так? А тут а дальше, ми тут були, коло цієї пещери.
Дивіться, тут, дивіться, тут маленька мила крыса. Найнс. Це не крыса, це миш, Найнс. Ладно, давайте підемо подивимося на домик. Там вроде домик якийсь був. На карті показувало, що там є домик. Біжим. Я веселый таракан, я бігу, бігу, бігу. Ми можемо на гору піднятись. Давайте піднімемося на гору і так побіжимо. Якщо б ми побіжали сюди, ми біжали, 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 біжали б і прийшли до волка. Пускаємося. Собираем волка в свою коллекцию. Серый волк. А я думала, білий. Ладно, піднімаємося по оцим вот, по оцим вот лесенке із камней. І піднялись ми к вот такому вот чудесному домику. Тут також літає орел, який ми зловимо. Ми ж зловимо його. Да, ми зловимо. Зловили орла. Лисий орел. А чо він лисий? Ем, ладно. От такий от миленький домик. Ми е, піднімались до нього, щоб просто забрати орла.
Дальше я бачу оленя, який стоїть неподалеку від спавна. Собираємо оленя і йдемо дальше. Пригаємо по цьому от міні-паркуру. Ми тут тільки що були. Давайте подивимося вообще, де ми. То есть вот спавн, вот тут спавн. Ми були в той часті. Ми везде були. Куда нам надо? А, ми не були подалеку річки. Подалеку річки, вон там ми не були. Це єдине місце, де ми не були. А так везде були. Біжим туди. Да, также я бачу е, видру, міні-вед, міні-видру. У нас мандаринкою лежить. Біжим. Тут, кстати, в воді облака. Тут а, бобер. Собираем боб... бобра. Це, я так понимаю, що типа пещера, но не пещера. Це не пещера, но це пещера. А, не, вот пещера. Там є животне, там є животне на табличці. Біжим туди. Якщо там є животне, значить, біжим туди. І тут в нас сова. Собираем сову і біжим дальше до вот цієї вот до вот цієї вот пещери. Це єдине місце, де нас ще не було. Нам також осталося десять цих зібрати, як воно називається, е, животных. Ми заходимо в пещеру, і ми тут були. А де мені зібрати десять животных? Возвращаемся на спавн. Ребят, мы реально везде були, но я так понимаю, я пропустила некоторых животных, потому що тут є оця от лисиця. Красна лисиця, вона, вона оранжева. Ладно, я не знаю, де мені ще можна зібрати дев'ять оцих животных. Тому що я просто не знаю, я все оббіжала. Ладно, ребят, ми будемо на цьому заканчувати цей ролик. Так як я оббіжала просто всю локацію і не знайшла животных. Всіх. Ми будемо на цьому заканчувати цей ролик. Всем пока-пока. Не забудьте підписуватись, ставити лайки. Всем пока-пока. Подпишись.